Лот малючка Ceorge, теплесенький комбінезончик, теплесенька двостороння курточка, а також на підкладочці, теплесенькі лосинки, теплесенька кофточка, також теплесенькі лосинки, піжамка баєчка, такі йдуть чоловічки на замочку, теплесенькі лосинки, теплесенький світшотик, така теплесенька кофточка, такий фліс чоловічок, теплесенький світшот, теплесенький костюмчик, дуже класний садочок під колготочки, такий чоловічок, також м'якенький, тепленький, теплесенький світшотик, теплесенькі спортивні, також світшотик теплесенький, чоловічок такий конвертик, також такі йдуть, вони різної вікової категорії, теплесенькі кофточки, трусики, боді, трусики, такі йдуть слюнявчики, шапулька, рукавички, слюнявчики, такі м'якесенькі, теплесенькі кроксики, такі дуже класні, легенькі, теплесенькі дутики. Серединка йде ось така також тепленька, кожушок, тканинка водонепроникна. І ось такі на замочку збоку, такі теплесенькі також черевички.